Вже народ хотів і познайомитися, вже якісь і як це молодь говорить, друзі, допоможіть мені. Клинки підбивали, о, yes, зрозуміло. Ми вже почали, один писав, що він татар і не розумів української. Я перейшла з ним на англійську. Виявляється, що ми обидва ну, знаємо англійську на те, щоб один одного розуміти. Друзі, хочу вам швиденько сказати, поки я тут, тому що зараз знову інтернету не буде. Сидимо по 12 годин без світла, 6 і 6. 6 відключають, 4 дають, 6 відключають. Тому економимо lifecell. У мене був такий оператор. Я бачу, що не стало мені гіг, не хватило гіг мені, друзі. Тому отак, прийшла в піцерію, подивилася, протестувала, показала вам. Бачу, що Челентано недаремно мені подобається. Мені подобається їхня піца. Напишіть, вам подобається чи ні. У них непогана піца. Одне, що я хотіла б зауважити, якщо вони зайдуть, то обов'язково я їм про це скажу. Дівчинці сказала, що ковбаски треба чистити, тому що оця шкірочка зверху, вона не дає смаку. Все, друзі, я вже пішла далі по справам, а далі дивіться мої відео і пишіть ваші коментарі. Там я викинула одне відео. Зайдіть в відео, поставте ваші вподобайки, напишіть хороші коментарі. Всім вам дякую за підтримку, всі, хто зі мною. Дякую, дякую, дякую. Всім пока-пока.